двісті п'ятий день в Канаді, нуль четверте, дванадцяте, нуль перше, двадцять четверте, <laughs> вже дванадцяте. Сьогодні четвер, і сьогодні я сам, сьогодні Сема нема, Сем взяв два дні відпустки своїх останніх використати, бо інакше вони згорять. Начальниця йому казала. Сьогодні я мав дуже спокійний день. Ну, були свої приколи, <laughs> але по порядку. Зранку я встав по будильнику, зібрався, і машина в мене була на роботі, і я собі потопав. Вийшов на двір, дивлюсь, машин нема, а зайчики сидять. Кожен ранок вони, вони ран, ра- зранку збираються, напевно, на перекур, собі йдуть на ті свої місця, бо в одного, ну, вдвох, в них там свої вже вириті, щебенем засипано, а вони там собі вирили до землі і на, на тій землі сидять. Тепленько, напевно, що. Вже білі-білі, вже сірого не видно. Всі зайчики тут бігають білі. І йшов на роботу, по дорозі була сорока, я вже її не знімав, на своєму дереві сиділа і <laughs> щось розказувала. <clears throat> Зустрів Чака. Зайшов я в будівлю, зустрів Чака, Чак каже: "Що ти там, пішки?" Кажу: "Та, мені легше пішком, ніж машиною". Е, каже, йдемо обійдемо технічні приміщення, там глянемо заявки. Та, я зразу перед... скинув куртку, пішов глянути Tower B, він Tower A, зустрілись ми на третьому, на другому поверсі, там у нас теж бойлери технічні, і що? Я пішов за комп'ютер. Видрукував заявки. Нічого серйозного там було. Ні, ну було кілька заявок. І були такі заявки no permission to enter, нема дозволу на вхід, і Чак зразу: ото мені не подобається. Він зразу: ні-ні-ні, не робимо. On hold, е, на отриманні відмічаю в комп'ютері, і воно попадає в іншу категорію. Що потім, якщо дивишся нові заявки, веб, там якісь е, або call, люди коли дзвонили, то її нема. Вона зовсім іншій папці, треба вибирати іменно ту папку on hold. І, блін, і вишукувати то. Для чого? Я зразу друкую, no permission, нема дозволу, я йду до, в офіс і кажу, дзвоніть їм, чи можна, чи не можна, і це. І закриваю то. Він каже: "Не друкуй". Я такий думаю, ну блін, ну то не друкуй, воно потім загубиться, пропаде, нафіг воно нікому не треба. І я краще видрукував, видрукував, і я пішов то все робити. Він каже, треба там Арчі Ора допомогти. Ну, то таке. Але я думаю, ні, перше треба попити каву. Що треба там? Кави? Пити? Пішов собі, випив кави, солодким, смачно посидів, попив, поїв. <laughs> Смачно. І це. І пішов е, закривати заявки. Чак е, смився зразу кудись, не знаю, де він був сьогодні. А я почав то все закривати. Складного нічого такого не було. Було Tower B, там мені треба було двері, е, двері зробити, рушникосушарки, оце попідкручувати. Батарейка, як завжди. Але нічого серйозного.
Поробив я то все. І навіть додали ще, мені ще з офісу навіть не видруковував, ну, не створювали ніхто заявки, не встигли. Дали мені просто на паперчику, я сам створив заявку. Треба було створити, щоб начальство бачило, що ми працюємо. Сам створив, сам пішов, зробив, прийшов, закрив. І дзвонить до мене Чак, я якраз ці заявки позакривав, десь було по одинадцятій. Треба їхати допомогти Джорджу. Та треба, то треба. Ну вже що, він вже мені то і так говорив. Бери робочий мінівен, приїжджай. Я зразу пішов, сів вен, поїхав туди, приїжджаю, Святослав був на місці, Джордж, Агеда нема, він сьогодні вихідний. <clears throat> Він четвер завжди вихідний, зато він замість четверга працює в суботу. І дві заявки. Одну дали нам то замінити картридж в душі, де регулятор гарячої і холодної води. В нас в West Village ми то не міняємо. А в них будівлі старі, і в них чуть не кожна п'ята квартира треба цей картридж міняти. Там не, не, не складно, але я того ще не робив, витягнув, витягнули ледве той картридж, він реально закис, резинки позадубіли, ми його ледве витягнули. Запхали назад, е, і там закручувати, там є два положення, я вже потім розібрався. Там такий пластик, не буду розсусолювати, але там е, можна закрутити і неправильно. І воно все буде шалта, шататись. Закрутили ми ледве-ледве, розібрали, закрутили, нормально. Але ще внизу основний кран вентиль, він в стелі. В шафі і в стелі треба отак ниряти і в таку маленьку дірочку заглядати і його закручувати. Гаряча вода ще куди не йшло, закрилась. Холодна, з трудом, я дуже тяжко її закрив, а відкривати вже ніхто не зміг. Святослав пробував, ну не виходить. Я попробував і зігнув ту ручку. Ну, нічого страшного не сталося. Ручка то фігня, тих ручок повно, в магазині треба взяти. І то вони сказали, що не візьмуть, десь натиряють. І що? Я взяв, подзвонив, ми пішли, пошукали на складі, знайшли три, але три непідходящих. І воно нам не підходить, <laughs> непідходящі ручки. Я дзвоню до Джорджа, якраз в каналу, що там був працівник сантехні... сантехніки. Бо це йому треба було змішувач теж йому робити, той кран теж йому міняти. Якраз він був, вони з бойлерної зняли, там поставили, зробили, а ми пішли друге замовлення робити. Друге замовлення це було пральна машина. Вибиває помилку, не, не, не вижимає. Але там якась інша проблема. Ми взяли, звісно, пилосос, прочистили фільтр, витягнули воду, було трохи сміття, але там проблема не в тому. Фільтр чистий, ми заглядали, все нормально, працює, він воду не качає. Дивно мені було, що він воду не качає, вода відкрита, а в пралку не набирається, зразу вибиває помилку. Ну, пралка стара. І вони їх ремонтують, викликають майстра, якщо йому вдається поремонтувати, то вони лишають, як ні, то ставлять нові Samsung. Такі, як в нас в West Village. Краще той Samsung поставити, там все простіше.
Е, видно все, що які проблеми. Та й таке. І ми з тим забавились вже перша година. А я кажу, мені в другій годині треба йти в одну із квартир, бо вчора зустрів одну родину в ліфті. І ми їм двері зашпаклювали. В нас фарби не було, а тепер з'явилася, і вони попросили замалювати. Я кажу, в якій годині? На другу годину. Домовився на другу, значить на другу. Кажу, я їду до себе, пообідаю якраз і піду їм то зроблю, бо нема сенсу. Я взяв обід, Чак каже, візьми обід з собою в Арчинора. Наші будівлі пусті, нема нікого, ну я всі заявки позакривав, звісно. Але крім того, ще дев'ять квартир малювати. Малювати, ремонтувати, там вон, е, багато роботи. Дверки, он сьогодні дверки зремонтував. Всім е, тата в одній квартирі дверки на кухні, там завіси такі от складні. Двері з двох частин складаються. Не люблю їх, бо вони завжди ламаються. Але то зробив потрошки-потрошки. Ну і пішов, поїв, смачно пообідав, сам, нікого нема, тишина, пішов, потім зробив ті двері, а дивлюсь, зразу прикинув, ага, в Tower B мені ж треба малювати дві квартири. Взяв зразу весь набір фарб, пішов малювати. Е, так, пішов малювати. Квартира була фактично чиста. Е, хто там жив, я не пам'ятаю вже, але вони як з'їжджали, вони постарались максимально все відновити самі, щоб ні за що не платити. Щоб їм не знімали гроші, бо тут вони знімають гроші космічні за то все. І вони зашпаклювали, зашліфували, видно, що замалювали. Замалювали, але фарбою, ну, з фарбою кольором дуже тяжко вгадати. У нас матова. От така як в мене стіна зараз тут під проектором, вона, вона матова фарба. І навіть матову тяжко вгадати. Але якщо б вони взяли матову, було б ще куди, ще би було добре. А вони взяли матову, але з, з легеньким таким глянцем. І якщо дивишся прямо на стіну, не видно нічого, а збоку дивишся, зразу видно, де вони малювали, повну всі сліди. І прийшлось мені перемальовувати всюди. Вони так взяли маленький валик і кожну стіну помітили. Ну, прийшлось мені перекатувати всю квартиру, але нічого страшного. Там почистив ще умивальник, бо мусив мити тряпочку, бачу, що умивальник забитий, йо-моє. Дзвонить до мене з офісу Руті і каже, є в нас там Tower B, зможеш піти? А я не люблю то, того тенанта, ще відколи вона така завжди, їй все не подобається. Африканка така, має двох дітей. І я ще коли влаштовувався на роботу, то перша квартира, де я був, то там в неї де барна стійка на кухні, і там крісла, і всі, вся стіна в ногах затоптана. Вона ще доказувала, ні, ні, то тут не мої діти, то таке от повилазило. Жесть. І зараз в неї теж дзвонить, каже, в неї там поганий запах в туалеті, і ще щось в неї там треба було зробити.
А, і е, плита вибиває помилку еф три. Та добре, йду гляну. Зверху спустився вниз, та сама башня, я спустився вниз. Дивлюсь, а в неї вентиляція закрита. Ну, не знаю, хто її закрив. Е, зверху вентканал, він так прикритий. Я його відкрив повністю. В другому туалеті дивлюся, в них е, то тримаєш для туалетного паперу збоку. Кажу, так я ж то теж можу поремонтувати. Чого ж ви не сказали зразу? Я би взяв собі ключик. Кажу, я зараз йду, збігаю наверх, візьму ключик. Пішов наверх, взяв ключик, ремонтую то. І він каже, чоловік їй каже, о, у нас тут на кухні кран від, відкрутився і воно все шатається. Та то капець, а зразу не можна сказати. Я мушу йти вже в другу башню, бо в мене той ключ в іншій башні. Пішов я в tower, ей, то я набігався. Румба! <laughs> Румба ставив. Взяв туди-сюди. Коротше, поробив я все, пішов до себе, домалював стіни, закінчив ту квартиру, викинув зі списку, красота. Зробив я все, що треба. Що там, що там? О! В мене ж буде вечірка в неділю двадцять сьомого, сьомого числа, в неділю. На сорок першому поверсі, і я перестрахувався, вже зробив parking ticket и. Е, взяв небагато, сім-вісім штук. Вже маю, так що потрошечки можна буде збирати. Бо вже дзвонили, питались, записуються, треба, до речі, список обновити. Я кажу, перше гроші, ото ні, потім ніфіга так не підходить, бо то я скину, я не прийшов і що робити, а я все купив. Ні-ні-ні, щоб потрапити до списку, треба скинути гроші. Е, дивлюсь, п'ята година. І що би то робити? Я домовився на сьому за сноуборд вчора. І сьогодні я забрав. Але до нього дійдемо. Я думаю, маю ще час. Нікуди не їду сьогодні віддихати, ніякі басейни, нічого. Хоча Артем позіхає, дванадцята година. Хоча Артем мені написав смс-ку, чи я не йду нікуди, ні в тренажерний зал, ні в басейн. Ну, якщо б кудись йшов, то він би підтягнувся. Але я нікуди не йшов і не мав бажання, бо хотів помити машину. Пішов я собі в, під, в паркінг, перепаркував машину на сьоме місце, там ближче до крана. І гарненько її, ну так, як гарненько, помив, гарно помив. Помив машину десь по шостій, я закінчив, бачу смс-ку від того чувака. Я вже вдома, можете приїжджати швидше. Супер! Якраз машина підсохла, поки цей. Е, і поїхав, забрав сноуборд. Так що поїхали по сноуборду. Цей сноуборд, хто дивиться відосики, має пам'ятати. Класний сноуборд. Бартон, фірмовий, з крутими принтами. Я таких не бачив, якщо чесно. Цей сноуборд дуже класний.
Ну, але він на мене маленький. Він на мене маленький. І я собі взяв ось такий от. Ух, який це класний сноуборд. Ну, він мені подобається. Він е, сам отакий він блискучий, зеркальний колір, я сірий, можна сказати, якийсь чорний, типу зеленого. І ось це от великий сноуборд, гарний, К два. Отакий він ззаді виглядає. Сноуборд великий. І головне, що до того сноуборда я раніше купив е, ну, на секунді взуття К два. Теж червоне з чорним. Вийшов комплект. Сноуборд К два, тримачі для цих е, для взуття теж К два, все К два. Так що красота. Маю два сноуборда. З другим сноубордом оцим е, Бартон я розберусь. Щось я з ним придумаю. Класні, класні два сноуборда. Одинакові е, штучки круглі запасні оце на ногу ставити. Подобаються мені сноуборди. Забрав я, завіз його додому, заніс додому і машину завіз до себе в West Village, запаркував. Бо морозець передають, не хочу, щоб мерзла. О, і чистенька. І чистенька, нехай стоїть на роботі. Мені зручніше на роботу ходити пішки, ніж тою машиною їхати, ото паритись, по-перше, її завести, почекати в машині хоча б п'ять хвилин. Чуть-чуть, щоб масло поганяло по моторі. Але ну для чого, якщо я за п'ять хвилин вже буду на роботі? Легко, легким ходом, в одних штанцях нормально навіть не змерзаю. Ніж ото в машині сидіти, мерзнути, потім їхати в тих корках не вартує. Завіз машину, прогулявся додому і е, повечеряв. Сів, смачно повечеряв, поки їв, чую, хтось заходить. Нана, звісно, хто там може зайти. Нана зайшла, я з нею привітався, пройшло купа часу, я її вже не бачив давним-давно. А вона прийшла, принесла свої речі і каже, завтра в дев'ятій годині вона вже летить. Е, я думав, вона в Мексику літала. Ні, вона м- в Бразилію. Вона в Бразилії була і зараз летить знов на місяць в Бразилію. Е, так що не буде її знов. Отаке от. Написала мені вчора, я не знаю, чи розказував, не пам'ятаю, оця румейтка, що тут жила, Мівея. Е, попиталась, чи може вона приїхати в, десь в ма... в квітні, чи коли, чи в березні на п'ять днів в сусідню кімнату, бо Гаррі, я, Гаррі то сюди зовсім не приїжджає, бо пару днів і все. Я кажу, та без проблем, я і так орендую цю квартиру на пару з іншими, хто там живе, мені без, без, без різниці.
Отаке от, так що. І вже, вже написав список. Написав гарний списочок, що там до чого, вже все закреслив. І на, е, написав е, Наді, що там завтра в тренажерний зал. Напевно, приїде до мене, побачимо. Побачимо, думаю, що приїде. І вони сьогодні, вони сьогодні на день народження були в одної дитини. Зі своїм малим вона їздила, вони там були на день народження, відмічали. І вона, головне, що тут мій будинок, і то наступний будинок, Main Street, там е, одна дівчина е, живе там, і вона її привезла. Привезла додому і зайшли в гості. І якраз кажу, ну нічого собі, зовсім близько. Зайшли в гості, малому включив гру, він тут побавився, побавились разом гру Rayman Legend. Посиділи, посміялись. Попкорн діти люблять, і я, до речі, я йому зробив попкорн, і сиджу біля того попкорна і собі теж поїдаю. І попри той попкорн я випив дві пляшки пива. <laughs> Та, попкорн класна штука. От, так що, так що таке гарно провели час, вже о дванадцята година доходить, так що треба йти відпочивати. Завтра я знов на роботі один, але сподіваюся, що нікуди не поїду на іншу будівлю. Ну для чого? Ясно, що це брудна робота, Джордж, може, не хотів того робити, але ми толком і нічого не зробили. Поміняли ми картридж, ні, нічого не працює. Там е- Чак ще мені пояснював, поки ми були в West Village. Каже, що тут таке буває, там е- картриджі міняєш, а там вже в коліні пропускає і нічого з тим не зробиш. Бо, ну, навіть коли кран закритий, вода тече. Треба сантехніка і міняти оце колінце. Ми то не можемо міняти. От і все. А з пралкою так само на гарантію відправили. Я сфоткав е- серійний номер, скинув Джорджу, кажу, на, відправляй на цей, на гарантію, торба ті, най, най приходить майстер. Ми не майстри, ми просто maintenance, група підтримки. <laughs> Отаке от. Так що все. До завтра.